Піраміда Маслоу – це, по суті, наші напрямки кластеризації, це відповіді десь по піраміді Маслоу, а десь просто за тим, що необхідно тут і зараз нашому мешканцю, нашому партнеру або бізнесу, який буде до нас заходити в формат кластеру ззовні чи зсередині.
Однозначно. Але якщо говорити про піраміду Маслова, це все вірно з економічної точки зору, але якщо говорити про наше місто і про ту логіку містоутворення, то ми її трошки розвалюємо по сегментах і говоримо, що це не піраміда, а це коло еволюційне, і де в центрі дійсно людина, не на вершині піраміди, не на вершині економічного росту. А коли ми навчалися або хочемо спродукувати той продукт в межах міста, коли людина не на вершині десь, економіка не на вершині десь, а коли це все в біоурбанізмі об'єднано такою біосферою, да, так скажемо. І це сферична форма, а не пірамідальна. І саме про біоурбанізм варто говорити в межах нашого міста. Розвиток нових біотопів басейнів, біотопів для фільтрації очистки води. Сьогодні величезні є показники знищення водних ресурсів України. У нас очистка стокових вод на тридцять відсотків порівняно з європейськими на вісімдесят відсотків. Ми бачимо сухі озера, сухі водоноси, ми бачимо, коли цілі села вже без води.